Баночка Нівеа, яку ми всі знаємо і любимо в її класичному синьому кольорі, колись була жовтою. Так, на самому початку свого існування в далекому тисяча дев'ятсот одинадцятому році, коли Нівеа тільки з'явився на ринку, її упаковка була зовсім інша – жовта з зеленими та червоними орнаментами. До речі, ви знали, що колись на ринку був ще один крем Нівеа? Крем Нівеа від Герлен. Це трохи заплутана історія, але вона не має зв'язку з сучасним брендом Nivea від Beiersdorf. Важливо зрозуміти, що на початку двадцятого століття слово Nivea використовувалося в різних контекстах і спершу не було таким ексклюзивним, як зараз. У випадку з Guerlain раніше компанія використовувала назву для одного із своїх продуктів, який називався крем Нівея Герлен. Це було на початку двадцятого століття, ще до того, як бренд Nivea став відомим під управлінням Beiersdorf. Ситуація стала складною через те, що слово Nivea перекладається з латинської як «білий», і в ті часи його могли використовувати, ну, в різних контекстах, оскільки воно добре підходило для опису чистих і білих кремів. Але коли Оскар Тропловіц, фармацевт і підприємець з Beiersdorf, зареєстрував назву Нівеа, а це було в тисяча дев'ятсот одинадцятому році, для свого нового зволожуючого крему, бренд швидко став дуже популярним. І компанія Beiersdorf захистив цю торгівельну марку. З часом він зміг закріпити ексклюзивні права на використання назви Нівеа. І інші компанії, як Герлен, наприклад, припинили їх використання для своїх продуктів. Так, назва крем Нівеа Герлен більше не використовувалася в їхній лінійці.